Прес-служба НАБУ поінформувала, що закрито провадження щодо компанії Archer. Компанія Archer – це виробник, український виробник тепловізійних прицілів. До речі, дуже якісних. Можете поспілкуватися з військовими, я з ними говорив. Вони говорять про те, що такі приціли на фронті потрібні буквально як повітря. Провадження закрито за відсутністю доказів. Свого часу я спілкувався із керівництвом компанії Archer, які говорили про те, що роботу компанії було суттєво ускладнено от в усьому цьому процесі обшуків, візиту детективів НАБУ за кордон. До речі, це не така проста справа – їздити у відрядження за кордон. Треба мати вагомі причини, щоб це робити. І мені здається, що зараз було би правильно, якби НАБУ поінформувала, а що це взагалі було, і яким чином уникнути подібних помилок на майбутнє, щоб не блокувати роботу українських компаній, які працюють над виробництвом високотехнологічного обладнання для Сил оборони України. Погодьтеся, важливе питання. І компанії мають працювати.